Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на YouTube каналі Виноградник від зими до зими. Сьогодні у нас 4 травня, прийшов час зробити норміровку пагонами. Це в нас трьохрічних два кущика. Я думаю, на них в ідеалі 8 пагонів залишити. Ну, я попробую залишити 10. Далі буду дивитися по мірі їхнього зростання, розвитку. Ну і будуть, може, підломлю ще лишні. З ягодою, ну тут я не думаю, що більше 4 кг, 3-4 кг залишимо. І так, перш за все, що ми робимо, це обломуємо наші двойнички. Двойнички, тройнички. Цей поки залишимо. Як бачимо, ми всі вони мають ягоди. Тут немає. Тут біля заліза був примерз. Це ми виломимо, цей ми теж виломимо. Цей ми теж виломимо. <clears throat> Має бути між ними в середньому 15-20 см. Цей ми теж виломимо. Так, тут у нас є приблизно. Тут теж є. Далі йдемо до голови кущика. Тут ми <clears throat> два залишимо на всяк випадок, бо я думаю, може, цей рукавчик ми замінимо. Ось цей піде йому або цей, або ми тут на наступний рік обріжемо, якщо цей пагін гарно розвинеться. Далі цей ми обломуємо. Далі цей залишаємо. Або цей. Цей ми обломуємо. 20 є. Цей ми теж обломуємо. Цей ми такий бідолашний. Цей у нас гарніший. Цей теж обломуємо. І так, у нас вийшло зверху 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 пагонів. Цей ми теж обломуємо. І так, ось у нас вийшло 10 пагонів. Це на третій рік вегетації. Будемо дивитися, може, я ще обломлю далі. Далі в нас йде, це у нас аватар. Далі обломуємо перш за все двойнички. Цей у нас теж обломуємо. Тут у нас, ну, сантиметрів, я думаю, тут 12-13, але, як бачимо, тут місце в них буде. Якщо цей сюди підв'яжеться, цей сюди, а цей сюди. Далі цей сюди. Так, далі цей теж обломуємо. Цих два хай залишимо. Цей теж забираємо. Цей нам буде, може, на заміну. Цей виломуємо. Ось такий в нас результат поки виходить.
В кінці у нас тут, бачите, він саме більше вони женуть. Це влияння полярності. Як ми знаємо, що в сильнорослих кущах це все в кінці саме більші. І перед ізгибом теж. Ну, всередині завжди трошки менше. Ну, не завжди, ну чаще. Так, далі ми ще от двойничка одного пропустили. Так, далі, що ми тут робимо? Цей такий хиленький, цей обломуємо, цей теж обломуємо, цей залишаємо, цих два залишаємо. Ось так, у нас вийшло раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Багато. Багато, якого ми заберемо. Ми бачимо тут два суцвіття. Тут теж два. Не знаю, який кращий, обоє гарні. Давайте ми цього, ні, цього. Давайте виломимо з цього. Так, і що нам? Ми цього залишимо. Два. Ну, далі буду бачити за розвитком, дивитися. Тут ще бачимо двойничок. Виломуємо. Тут бачимо теж двойничок, виломуємо. Так, ось такі результати, сильно рослий. Ну, буду дивитися, на ньому лишимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Ну, залишимо 11, далі будемо наблюдати. Далі у нас наступненький. Тут вже він пронормірований більш-менш. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 і тут ще знизу вибиває 2. Ну, хай там будуть вони. Завжди потрібен мати про запас щось. Двойнички ми виломуємо. Ну, ось так. Ось так у нас буде трьохрічка. По ягодам будемо дивитися. Може пів гроздочки, може кілограмчик, може два. Будемо дивитися за його розвитком. Так, наступний у нас теж бачимо, що ця буде лишення у нас. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бачимо тут два цього нижнього виломимо. Тут такий ізгиб нехороший. Може, ми його на наступний рік переведемо, цю лозу виріжемо на цю. Вона гарно розвивається. Тут якраз ізгиб. На ізгибі воно теж дуже сильно росте пагін. Може, не хватить через цей ізгиб йому поживних речовин. На всяк випадок залишимо цю. Тут є місце. Ми цей сюди розмістимо, а цей туди. З голови куща так само ми бачимо, гарно розвивається. І тут. І у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 штучок.
Молоднячок я залишаю три таких пагона, три рукавчика. Будемо дивитися, як воно буде розвиватися. Якщо будуть короткі міждовузля, буде хиленький, ну, одного виломимо, залишимо два. Молоднячку, якщо є потенціал, ми тут дивимося. Раз, два, три, чотири рукава. Ну, залишаю, поки далі побачимо. Якщо буде дуже пригнічений, звичайно, будемо виломувати по одному. Ось такий приклад, як бачимо, лоза чи вимерзла, чи погано визріла, але тільки тут. А корінчик у нас вже трьохрічний, сильний. Буде пхати, нам потрібно тут щось чим побільше. Оці раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість залишаю я через те, що він трьохрічний. Я думаю, що і цих шість будуть жирувати. Тому я залишаю всі шість. Тут тонша лоза. Тут ми можемо залишити раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і знизу ми теж залишимо поки всі. Далі будемо наблюдати. Оцього тільки останнього можемо обломити. Ну і цього можна ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Теж шість. Якщо буде жирувати, будемо залишати пасинки. Так що будемо далі дивитися. Далі ми будемо вже нормувати гронами. Як бачимо, ми дуже багато грон вибиває. Раз, два, три, три вже є. Ні, дві. Дві. Тут теж дві. Тут теж дві. Тут теж дві, теж дві. Треба буде нормувати, залишати по одній, а де взагалі видаляти. Саджанці наші молоденькі проходять вже закалочку. Я їх вже не забираю на ніч. Вже вони ночують тут, хоч і вночі до плюс 6, бачимо, гарно вже вони не хлорозять, гарно переносять похолодання. Вже через днів 5, 6, 7 навіть будемо висаджувати. Ще буде 8 чи 7 ще там приморозок вночі, а далі вже будемо висаджувати ми вже і помідорки. У нас вже доволі дорослі. І саджанці винограду теж. Дякую вам за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь. До побачення, до наступних зустрічей.